Всім привіт! Ви дивитеся другу частину, як ми ловили амура. Перша частина є в профілі, посилання я залишу в описі під відео. А якщо вам цікаво за нами спостерігати, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, задавайте якісь питання. Нам буде, ми будемо відповідати.
Перше зняти його. Так, чик. Ту штуку десь поставити сюди.
Що мені на крісло?
Ну.
Ну?
О. М'яско.
Ммм.
Запах шикарний. Але чи готове, чи не готове? Та ти що, диви?
Та ти що?
Розпадається.
Скільки? Півгодини?
Та. Півгодини і м'ясо. Ммм. Супер.
Ммм.
Вообще.
Ну, то йдемо їсти.
Так є. Так, всім смачного.
Всім смачного, але я без вилки. Не смішно.
М'яско суперове, м'ягесеньке.
Перший раз робили в тій штуці, в тому казані.
Так, перший раз зробили в цьому казані. Ну вийшло вообще бомбезно.
Не знаю, хто як, але я ще й сала хочу. Добре? Зараз я буду пробувати.
Вообще супер. Прям та як
Ммм.
Супер.
Угу. Ммм. Дійсно добре. Ну, тим я задоволена. Нема що. А ти собі уявляєш, який в ньому буде, наприклад, якщо плов зробити.
Ну.
Має бути взагалі смачний. Треба буде колись зробити, попробувати. Що там?
Фу, а мухи літають.
Ну.
Все, поплив.
Нема. Є, є, є. Є і то, що затягнув. Що не з'їдять. Може ні, може і лящ. Він вже став легший.
То ти що?
Ну. Але краще, ніж вночі. Ну.
Де? Я не знаю, мату витягувати, ні?
Ай. Ну. Тяжко, бо не веде у бік.
Угу.
Да, да. Фанера. Ну, хороше лящ. Ні, не я.
Ні. Амур? Давай.
Ну, от.
Помогти? Це чуть-чуть.
Ой, ой! Ти побудь.
Хороший, я так запутався. Хороший амурчик. Ну, амурчик хороший.
Але класно. Чекай, я принесу телефон ближче.
Не, відчепився у сітці. Підсаці.
Сам відчепився?
Ну? Не, ну хороший амурчик.
Нарешті ми його зловили. Скільки?
шістдесят вісім сантиметрів. шістдесят вісім сантиметрів.
шістдесят вісім сантиметрів амур. Супер. Треба буде записати карту.
Ну?
Та як нема?
Так який хіба нема?
А куди ділось? Та як?
Або щось не, не, мелке, щось ляще трохи.
Може, лящ?
Е, та де водорості? Але було.
Клюнуло.
Було, але...
Восьма година вечора, в нас вечеря. І клює, щоб ви собі розуміли. Клює, а що клює, невідомо, бо, можливо, завело. Завело. Куди завело, нікому не відомо.
То все завело геть повністю, то вже все, воно вже зацеп глухий.
Та ти що?
Так. Завело в зацеп і все. Немає його там.
І що, не витягне?
Ні. Прийдеться рвати.
То капець.
Ну.
Йоперний театр. Жалко і жилки.
І то, що глідер піде спати. Цілий.
М.
Може вискочити.
Я в шоці.
А, вийшло.
Вийшло? Та невже?
То то вийшло хяз. А, то то я ту вудку тягну, певно. Та.
Але вітер.
Бери, пробуємо ту й ту. Прокрути раз.
Зачепилися дві, напевно, вудки.
Не знаю, що я там тягну. Коротше, га? Тоже зачепило, ну то тягни. О, вирвало.
Одну вже відчепили, а друга.
Все.
Що, все?
Ну. А позачіпав, там якісь зацепи, я не розумію, що то за зацепи там.
Ах.
Ну, де є, грузик. А, то твій. Чекай, сій, сій, не мотай.
Та й так. Ігора, напевно, твоя.
Що?
Де?
Так леска я знаю, але завжди, бо то твоя оснастка, о. Є ту.
А, є.
Просто шок. Зараз знов той буде верещав дідик, певно. Як йдем завозити.
А що, його оснастка, його леска відірвалася?
Та?
Ну.
Та ти що?
Де?
А, воно там через щось зачепило.
А у бік повів.
Куда?
Ну, веде у бік.
Ага.
Може бути.
Але ціла ніч була тишина, та? Угу. Амур?
Ходи сюди. Хай у бік. Знаєш, коли я буду бік.
На неї пусти на воду. Коли я заведу в неї, ти ще піднімеш до гори, але не ці.
Добре.
Так, так не піднімай воду воно. А так піднімай.
Дай вудку. Ти такого бачив? Бачив таке чи ні? Чекай.
Та ти радий.
Ти хочеш велику рибу мати її? М? Як це товче?
А. Так. Зараз. Ставити воду. І. О.
Ну ти <laughs> довольний?
Ну то порося. Ну, але здоровий. То я так думаю, десятка тверда. Десятка має бути. А, він се замахав.
Ну. Четверта сорок.
Ну.
Клюнув. Чую пищить.
О, є вага. Зараз. Так, чик, по нулях.
По нулях, та.
Стій. Дев'ять часов.
Дев'ять шістсот. Йоханий бабай. Ну такі нічого. Бери.
Нікого з рибаків немає, ніхто не прийде, не подивиться. Ні? <laughs>
Най пливе.
Пускати. Красавця. Хай росте. На другий рік буде одинадцять. Важити. Так. Зараз він надихався.
Не. <laughs> Пішов. Розказуй свої враження від рибалки, що ти, як ти. Адреналін був, не був.
Фу, так, адреналіну хапнув. Капітально. Покльовка паровоз. Паровоз такий, що просто жесть. Вчора були сходи, бо воно, коротше, йде рівне дно практично до двох метрів, метр вісімдесят, метр вісімдесят два, потім йде різка бровка на чотири метри. І я закормив точку внизу під бровкою, і постійно у мене вчора сходи. Бере покльовка, впирається в бровку, схід, впирається в бровку, схід. Сьогодні покльовка, котра була година?
чотири сорок.
чотири сорок. Покльовка паровоз. Паровоз капітальний, дуже довгий. І він, коротше, я так зрозумів, що він відвів далі від бровки. І так мені вдалося через ту бровку його перевалити. Амур дев'ять
шістсот.
шістсот, дев'ять шістсот.
А вісімдесят сантиметрів.
вісімдесят сантиметрів довжини, дев'ять шістсот. Та. Супер огонь.
Білий амур. Який був в його руки, ну.
Білий амур такий красивий. Но. Так, все, перезавозимо, ловимо далі. Ранковий кльов. Зараз ще щось буде.
А чого ти другу теж забрав вудку?
Та бо треба перенасадити.
Так? А батарейка до того ставиться.
Батарею запихаю.
Зарядилася повністю.
Ну і супер. Так, де є?